Того часу Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні Ісуса, підійшовши до Нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня. Тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти». Він же у відповідь сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на двісті динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть, подивіться». Довідавшись, кажуть: «П'ять і дві рибини». І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві. Посідали група за групою, по сто та по п'ятдесят. Узявши п'ять хлібів та дві рибини і підвівши погляд до неба, він промовив благословення, розломив хліби і дав учням своїм, щоби клали перед ними. І обидві рибини всім розділив на усіх. І всі вони поїли і наситилися. І зібрали шматків дванадцять повних кошиків, також і риб. А тих, які споживали хліб, було п'ять тисяч чоловіків. Дорогі брати і сестри, сьогодні перед нами те, що називається душпастерська діяльність Ісуса. Були там і чудеса, були там і випробування для апостолів, так як сьогодні. Я спершу змалюю кілька аспектів цієї історії, а далі перейду до основної думки. Отож, ці аспекти – це те, що головними персонажами сьогоднішнього дійства є не так цих п'ять тисяч чоловіків, як в інших чи багатьох текстах подібних, паралельних пишеться, не рахуючи жінок і дітей, ну, тому що і жінок, і дітей могло бути стільки саме, ну, загалом тих людей могло бути усіх разом біля п'ятнадцяти тисяч. Отож, погодьтеся, що це <clears throat> дуже поважна кількість людей, навіть і сьогодні.
Що вже казати про ті часи, коли кількість населення на землі була набагато-набагато меншою. Е, отож, головними фігурантами є не так люди, хоча люди посеред дуже багатьох чудес інших, зцілення хворих, прокажених, сліпих, глухих, німих, запам'ятали передусім цей хліб. Тому що це було і видовище, і хліб. Хліба і видовище. Панем et циркем, як говорилося в колізеях. Люди хотіли видовища, люди хотіли фокусу, люди люблять сенсацію. І людям це запам'яталося чи не найбільше. Але головними фігурантами сьогоднішнього дійства є апостоли. Апостоли, Ісус їм каже, дайте їм їсти, <laughs> що їм дати? Вони починають шукати вирішення. Ну, в принципі, абсолютно нормальна поведінка нормальних людей. Є проблема, шукають вирішення проблеми. Ймовірно, у них було двісті динаріїв. Зрозуміло, що в них були якісь пожертви, зрозуміло, що вони ходили в різних місцях, їм щось могли давати. Ну і, власне, з цих пожертв думали, що ось треба на всі гроші купити хліба. Ну, але, по-перше, де купити? По-друге, ви вже знаєте, що <laughs> купити, ну, як можна купити? Купити можна, та що казати тоді, наприклад, тоді, коли хліб виготовлявся спеціально для споживання. Приготували зранку, намололи борошна, одразу замісили, одразу спекли. Квасилося в певних випадках. Чекалося в певних випадках. Сухий клімат, сухий клімат могло просто-напросто засохнути і далі вже не вгризеш, не, не з'їсиш. Тому одразу пеклося, одразу їлося все. Тут історія була дуже проста. Навіть в наш час, якщо людині раптом якійсь потрібно було би купити якогось хліба багато, то, ну, наприклад, яка б місцевість не була, чи то буде якесь село, <laughs> якийсь там, ну що, один магазин, ну два. Ось, ну раз, два і скупили всі там буханки, які були. Свого часу розмовляв я <clears throat> з одним водієм, хороший чоловік дуже, який возив з Вінниці до мого рідного Шаргорода щодня п'ятнадцять буханок хліба. Всі мої підрахунки, намагання зрозуміти, яка ж вигода в цьому, тому що спалене пальне, Ну і він казав, що часом теж назад щось забиралося, спалене пальне. Якісь нехитрі підрахунки дають зрозуміти, що в принципі в цьому випадку йшлося навіть не про виторг тих п'ятнадцяти буханок, а йшлося про те, щоб втримати місце і дусити конкурентів, тому що той хліб, який він возив, був від дуже великої фірми. Ну, але то, то, то вже зовсім інша історія. Просто розповідаю, що навіть в наш час, навіть якісь великі закупівлі, це там ось тих кілька буханок. Ну, або, не знаю, можливо, хтось у вас в торгівлі працює, то ви там знаєте детальніше про ті всі буханки, про кількості, і знаєте, що от скільки там справді може бути. Так от, уявіть собі, що от в якомусь там, не знаю, селі, райцентрі є кілька магазинів, які мають там, хай буде, певну кількість хліба. І тут раз треба закупити там на п'ятнадцять тисяч людей. Уявили? Я не дуже, тому що такі речі плануються набагато заздалегідь, планується, щоб якось там консервувати, придумати, і, і це сьогодні. Тоді історія була зовсім інакшою. Але добре, лишімо цей хліб. Суть не в хлібі, суть в тому, що апостоли <laughs> в один момент чують від Ісуса цей заклик: ви дайте їм їсти. Як? А потім Ісус каже: посадіть по сто, по п'ятдесят людей. Я собі цей фрагмент уявляю дуже яскраво. Уявіть собі, що от ви один з апостолів, і ви садите людей, кажете, зараз будемо їсти, а ви знаєте, що у вас п'ять хлібинок і дві рибинки. Ну, це, це як, нюхати? <laughs> Чи як всім покажуть? У нас є, ми поїмо. Ну, ми поїмо. Навіть апостолам не було би що поїсти, ну, бо ті хлібчики могли бути насправді невеличкими коржиками дуже. <laughs> То навіть для дванадцятьох чоловіків з Ісусом тринадцять, це теж наїдок так собі. Подражнитися тільки. <laughs> Ви сідаєте. І потім навіть от садячи їх, можна було собі десь там в голові уявляти. От зараз ці по сто і по п'ятдесят будуть нам здавати прочуханки. Причому одні будуть по п'ятдесят давати прочуханки, а інші по сто будуть давати прочуханки, тому що <laughs> їсти то немає що. Апостоли повірили Ісусу, Ісус їх не підвів. Але яку довіру апостоли мали мати до Ісуса, що те, що Він скаже, здійсниться. І це був величезний екзамен для них. Е, дуже багато отців церкви, проповідників, екзегетів тлумачили по-різному, що це означало, цих п'ять хлібів, чому саме п'ять, не шість, не сім. Сім більше би пасувало для євреїв, число повноти, ну а вони ж наситилися всі, так що підійшло дуже сильно би. Але ні, саме п'ять. І дві рибини. І є дуже багато тлумачень, ще раз кажу, вони найрізноманітніші, що це і п'ять ран Христових, і, і багато всього іншого, і символ людини взагалі, що от людина має п'ять чуттів.
А дві рибини – це божественна і людська природа Ісуса Христа. Так що цих пояснень є насправді дуже багато, жодну з них не відкидаю. Тільки, напевно, це все залишаються наші міркування, теорії. І на сьогодні я би на цьому зупинятися не хотів, хочу подивитися на зовсім інше. На початок цього тексту. Він, як правило, пропускається, тому що, ну, навіщо говорити про вступ, якщо там далі така смачна історія, смачнюща історія, коли всі сидять, їдять, п'ятнадцять тисяч людей. Сіли і поїли з нічого. Оці всі історії там про чарівні якісь там скрині, скатертини, торбини, звідки можна нескінченно діставати хліби і різні наїдки в різних народах світу, звідки це пішло. Ну, не від ситого життя, скажімо, це з одного боку, з іншого боку, ну от що людина хотіла би собі якось уявити? Хотіла би уявити ситість, забезпеченість, непереживання за голод. Так от, ось цей вступ. Того часу Ісус, побачивши великий натовп, ну, от якби трошки так звучить, того часу побачивши, так ніби до того часу не бачив. Бачив. Вони йшли за Ісусом довго, як мінімум вже кілька днів, ті запаси, скромні навіть, які мали при собі, вже з'їли. Ще раз ми говоримо про стародавній світ, ніяких возиків з хот-догами, не знаю, там з якимись бутербродами не було. <laughs> Я пам'ятаю, поїхав в Зарваницю, всім дорогим братам греко-католикам палкий привіт. З одного боку хотілося щось зняти, якийсь репортажик трошки написати, і написали зрештою. Ну і, звісно, з собою привезли футболки ті, які маємо, продавали, і стали ми, ми стояли біля такої, такого вагончика, чи як воно правильно називає? Називається фургончик, ну і там робили каву і бутерброди. <laughs> І стояли ми там, ну, зо дві доби, певно, що так, з копійками, якщо там приплюсувати дорогу ще до того всього, ну, це досить було, досить було втомливо. Е, і е, там було понад сто тисяч людей. Люди е, тією вулицею, ну, хто був в Зарваниці, знають, йшли нескінченним потоком в одну і в другу сторону. Тільки в одну сторону йшли, коли, е, коли власне, було нічне чування з підношенням свічки, з співом Аве Марія. Е, гарно це було, гарно це виглядало. Е, ну так, урочисто піднесено. Але <laughs> зараз не про це. Зараз про те, що, власне, <laughs> стоїмо ми з футболками. Багато людей лякалися, ну, бо в нас є футболки. Футболки з Архангелом Михаїлом. Ми їх друкували ще до того, як у нас був рік Архангела Михаїла, і зараз вони у нас є. Ну і святий Архангел Михаїл топче сатану, нечисту силу, знак перемоги взагалі.
Архангела Михаїла, Господа Бога, і взагалі те, що сатана є в програші. <laughs> Ну, і люди підходять, дивляться, кажуть, це у вас що, футболка з чортом? Ми таку брати не будемо. Розверталися і тікали. Це було дуже кумедно. Або, ну так, є чорні футболки, там, відповідно, білий друк, ну, а є білі футболки, ну, бо багато людей не хочуть влітку носити чогось чорного, то на них, відповідно, чорний друк. Ну, і люди дивляться, кажуть, а, це у вас що, ангел чорний? Ну, той, той самий Архангел Михаїл. Футболка з чорним ангелом? Ні, таке, таке, ні, таке страшно. <laughs> І люди лякалися і відходили. І треба сказати, що е, з огляду на всю ту кількість людей, яка там була, ще раз кажу, там було понад сто тисяч людей за тих два дні, е, то, ну, буквально там тих кілька футболок пішло. Натомість збоку продавали хот-доги. <laughs> І черга на хот-доги була і вдень, і вночі. Чому знаю, що і вночі? Тому що раз, що було нічне чування, два, що, ну, в принципі, я там в машині ночував біля, біля нашого намету. Е, так що і вдень, і вночі нескінченним потоком йшли черги, і нескінченним потоком люди йшли до хот-догів. Так от, в часи Ісуса ось таких чудо-вагончиків, фургончиків з хот-догами не було. Ні пончиків, ні хот-догів, нічого іншого, щоб перекусити. Все, що мали своє, вже з'їли. І тут текст, який є просто неймовірним. Ісус каже, і змилосердившись над ними, бо вони були, як вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І зверніть увагу, найважливіша річ в цьому, бо далі ми вже підемо думати про хліби. Ну, звісно, хліби, хот-доги, пончики, ми це любимо. Як розповідаються десь там по продукти, особливо, що якщо людина ще би так хотіла перекусити, і чи то десь на навчанні, в школі, в університеті, на роботі, люди вже які десь там вже під кінець того робочого дня, який би то він не був, вже починають говорити про якісь продукти, про якісь рецепти. Ну, банально, люди хочуть їсти, і люди люблять говорити про їжу. Але Ісус, читаємо, змилосердившись над ними, почав їх багато навчати. Зверніть увагу, Ісус бачив, що їхня головна проблема – це не відсутність їжі. Хоча ця проблема далі вирішиться, це ми вже з вами знаємо. Але ось тут пропускається цей момент. Він над ними змилосердився не тому, що дав їм їсти, а він над ними змилосердився, тому що почав їх навчати. Він розумів, що їм це потрібно.
Ще порівняння дуже важливе, тому що вони були як вівці, які не мають пастуха. Ми з вами нещодавно, коли обговорювали притчу про заблукалу вівцю, ось я там на тому робив акцент, а чому вівця заблукала? Чому відбилася від стада? Чому вона без пастуха? Пастух же ж був. І тут надзвичайно важливе питання. І погляньмо, дорогі брати і сестри, на ось цей фрагмент, ну фактично навіть на ось цей рядок, на це слово. В світлі усього Божого Слова і всієї історії спасіння. В який момент люди відбилися від Бога? В той момент, коли хотіли ходити своїми дорогами. Як про це розповідається в книзі мудрості, у псалмах, закликають різноманітними способами, і словами, і прикладами, і перформансами, як би це ми сьогодні хотіли сказати, там, занурюючи пояси, щоб вони згнили і так далі, і різні пророки, промовці. Люди відійшли від Бога, і через це людям зле. А зараз спробуємо теж в світлі сьогоднішнього фрагменту подивитися, що люди були дуже втішені, що поїли хліба. Пізніше, кілька рядків потім, Ісус їх буде за це навіть ганити. Ви йдете за мною там не тому, що, а тому, що хліба їли. Тобто це до людей промовило найбільше. Є щось в цьому дуже цікаве, навіть приємне, романтичне, певен такий смак пригоди, коли гори, якась пустеля, читаємо місце пустинне, невідомо, що там з водою взагалі було. Напевно, теж не, не дуже багато було її. І тут вони їдять. І ось це відчуття, що це взялося ні звідки. Просто ні звідки. І вони знаходяться серед інших людей, всіх людей багато, всі їдять доскочу. І вони знаходяться в такому романтичному місці. Як люди часто кажуть, що ось на природі там добре щось йде. Ну, чому на природі добре щось йде? З багатьох причин. По-перше, до тієї природи, до того місця треба було ще добратися. Так що коли людина добиралася, йшла, ну, то, як правило, ну, трошки та й втомилася. <laughs> Мусила втомитися. Так що йшло добре, нагуляла апетиту добряче. Наступна справа, ну, на тій природі зовсім інша картинка, зовсім інше місце. Можливо, не так, як десь там в душній кухні.
Але ми весь час говоримо про харчі і говоримо про ось цю, про цей спосіб, про атмосферу споживання цієї їжі. Але важливо, щоб ми з вами подивилися на те, що в цьому всьому розмноженні було найважливіше. Це те, від кого ця їжа. Тому що наша людська проблема в тому, що ми хотіли би мати від Бога, але не самого Бога. Тобто ти нам, Боже, благослови, вчора в довжелезній проповіді я довго про це пояснював, що це суто язичницький підхід. Ми хочемо мати щось від Бога, але головне, щоб Бог не приходив. Ти мені дай, але сам мене не чіпай. Я собі сам розберуся. Ти, головне, мене благослови, щоб в мене все було добре. Те, те, те і те, і не забудь про те. Але сам, будь ласка, не пхайся. <laughs> А тут Ісус показує, що ні, найперше, чим вас потрібно нагодувати, найперше, в чому ваша найбільша потреба, це відсутність слова. Ви загублені вівці. Вам, вас потрібно багато навчати. Ось цього навчання треба бути голодним. Ось тут є річ головна. Вам потрібно не тільки навіть те, що я скажу, а як я самий вам потрібен. Бо тільки це вас напоїть, на, на, наситить, дасть вам відповіді на всі ваші питання. Ви не будете блукати, ви не будете голодувати, ви не заплутаєтеся, ви не втомитеся зі мною. Ось тут річ найважливіша. Далі, коли вже там мова про харчі, про їжу, це, це теж все дуже цікаво, але найважливіше, що от ми зосереджуємося на харчах, а не зосереджуємося на тому, від кого ці харчі. І так само з усім нашим життям. Адже все, що ми маємо, це те, що ми отримали від Бога, як про це святий Павло писав. Що ти маєш, чого б ти не отримав. Все, що ми маємо, все, що сотворено в цьому безмежному, нескінченному всесвіті, все сотворено Господом Богом. Всі наші клітинки, атоми, кварки, все найдрібніше, най-най-най-най-най, найменше. Воно все сотворено Господом Богом. Все. Ми все це отримали. І коли ми проводимо ось цей вододіл, кажемо, ні, Боже, я хочу мати від тебе, але тебе самого мати не хочу. То ось тут і починається найбільша біда. Так що ось ці слова дуже часто забуті, як правило, що Ісус змилосердився над ними, бо були вони як вівці, що не мають пастуха, і починає їх багато навчати. Ось тут є голод. Голод. Люди тягнуться до якихось тренінгів, тягнуться до якихось шарлатанів, люди тягнуться до якихось дурниць з величезною силою, з величезною кількістю. Друзі, я не пам'ятаю, чи я ділився з вами цим болем.
Сумна історія для мене дуже сильно. Нещодавно у Фейсбуці побачив людину, яку років більше десяти тому знав. Потім якось втратилися контакти, я там на одній парафії, потім на іншій працював. Не бачив я тієї людини. І тут я дивлюся, ну, впізнаю обличчя на аватарці, і в людини написано, що вона є консультантом-тарологом, ну чи якось так. І мушу сказати, що це мені як обухом по голові дало. Тому що ця людина була практикуючою католичкою. І я розумію, що наша біда як людей, загалом, ну не тільки в цьому випадку, дай Боже, тій людині, знайти Бога наново, прийти до Нього, покаятися. Сподіваюся на це і молюся за це. Але проблема ж не в ній самій. Проблема взагалі в нас, всіх людях, в кожному. В тому, що ми вівці як без пастуха, але разом з тим всім хотіли би ходити без пастуха. Що, Боже, ти там сильно не втручайся. Не, не настільки, не занадто, не забагато. Ось, якщо буде забагато Бог втручатися в моє життя, ну то може щось статися. Може мене попровадити своїми дорогами. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.